Друзі, всім привіт! Мене звати Костя. Сьогодні у нас на огляді Samsung Galaxy Watch Ultra, які нещодавно вийшли. Сьогодні я вам про них розповім, ми їх розпакуємо, подивимося та затестимо. Поїхали! Ось такий прикольний ремінець. За матеріалами він дуже приємний і має бути дуже міцний. Ось він. Він, до речі, виглядає дуже масивно. Такий монолітний корпус. Титановий. Тепер у нас тут титан. Вони прикольно виглядають на руці, до речі. Дизайн годинника має скруглені грані і виглядає як монолітна конструкція, яка вироблена з титану. Це додає брутальності та важкості зовнішньому вигляду годинника. Як на мій смак, це дуже прикольно. У цьому годиннику ми маємо процесор Exynos W1000, що робить цей годинник дуже швидким. Під час використання нічого не зависає, все працює дуже і дуже швидко. Батарея тут на 590 мАч, що надає 1,5 доби активного використання цього годинника. В принципі, ситуація з батареєю та автономністю цього годинника дуже схожа на батарею Apple Watch Ultra. Як покриття дисплею ми маємо тут сапфірове скло, яке буде міцним. В Galaxy Watch Ultra ми маємо незвичайне для Galaxy Watch управління. Фізичного безелю тепер немає. Він тепер віртуальний і тепер користуватися ним можна, проводячи по краю екрану. На домашньому екрані ми можемо змінювати циферблати, їх достатньо багато. І у нас є декілька ексклюзивних циферблатів саме для Galaxy Watch Ultra. Навігація на домашньому екрані відбувається саме так. Якщо ми свайпнемо зверху, то відкриється центр керування, де ми можемо знайти налаштування Wi-Fi, Bluetooth та інші корисні налаштування. Якщо ми свайпнемо знизу, то відкриється каталог додатків, які встановлені на цьому годиннику, і сітка додатків реалізована схоже на Apple Watch Ultra. Якщо ми будемо свайпати по сторонам, то відкриються сповіщення або наші показники. Ми можемо побачити пульс, кількість кроків, кільця активності, тренування, погоду, заряд батареї годинника та телефону. І ще це можна додатково кастомізувати та додавати інші віджети. На середню клавішу можна назначити якусь дію, наприклад, увімкнення ліхтарика або запуск тренувань. І якщо затиснути середню клавішу на 5 секунд, то увімкнеться сирена. Така сама фішка є і на Apple Watch Ultra. І можу сказати, що по гучності сирени приблизно однакові на цих двох годинниках. В Galaxy Watch Ultra додали кастомізацію тренувань, як це реалізовано в годинниках Garmin. Тепер ви можете створити своє власне тренування, тобто, наприклад, почати з бігу, продовжити велосипедом і закінчити плаванням. І це все буде відображатися в одному тренуванні. Тобто тепер ви можете перемикатися між видами вправ Всередині одного тренування. Годинник розуміє, коли ви зупиняєтесь під час тренувань. Він автоматично поставить на паузу тренування, якщо виявить, що ви зупинилися на відпочинок. І так само автоматично продовжить тренування, якщо зрозуміє, що ви далі займаєтесь. Цей годинник доволі точно вимірює кров'яний тиск, але перед тим, як ви почати використовувати функцію вимірювання, вам потрібно відкалібрувати датчик годиннику. Galaxy Watch Ultra можуть вимірювати композицію вашого тіла, тобто відсотковий склад жиру, кісток та м'язів. І ще він покаже кількість води в вашому організмі та стан вашого метаболізму. На цьому годиннику працюють повноцінні додатки, такі як Spotify. Ви можете слухати музику прямо з годинника, не підключаючи ніякі бездротові навушники, просто з динаміка годинника. Наприклад, у тому самому Spotify ви можете завантажити ваш улюблений плейлист у пам'ять годинника. До речі, в ньому 32 ГБ вбудованої пам'яті, і слухати музику прямо з годинника або в бездротових навушниках, без підключення до телефону і без підключення до мережі. А за допомогою встановленого додатку Google Wallet ви можете розраховуватися годинником в магазинах. Як і в Apple Watch Ultra, ми маємо повноцінну клавіатуру для того, щоб друкувати тексти повідомлень, але, на жаль, повноцінна клавіатура доступна лише англійською. На годиннику можна приймати дзвінки та спілкуватися прямо з нього завдяки вбудованому мікрофону та динамікам, які доволі хорошої якості. І найбільший мінус цього годинника, що він буде працювати лише зі смартфонами Samsung. На жаль, додаток для підключення годинника до телефону недоступний на інші Android смартфони, і це насправді трошки сумно. До висновків. Мені дуже сподобався цей годинник, і в цілому це дуже гарна альтернатива Apple Watch Ultra для людей, які користуються смартфонами Samsung. І мені подобається швидкість та простота інтерфейсу, а й в принципі роботи годинника. Тому я б з таким з радістю ходив би кожного дня. Дякую вам за перегляд. Ставте лайк, якщо було корисно та цікаво. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди.